Відвантажуємо другий тракторець Шифенг триста п'ятдесят L з блокуванням за сьогодні. Міні-Агро Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. триста п'ятдесят L Шифенг з блокуванням, сили ого-го, заїжджає не напрягаючись. Вал відбору потужності, трьохточка. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тракторці в наявності, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на наш виставковий майданчик. Міні-Агро Київ-Південь.